У тил рашистів, які займалися своїми справами, влетіла наша Бредлі. Воїни без вагань відкрили вогонь по натовпу окупантів, а ті спробували тікати хто куди. Чинити ефективний опір вороги не змогли через елемент несподіванки. От і вийшло, що перед рашистами стояла бойова машина, яка без кінця накривала їх вогнем. Вороги метушилися і збирали кулі. Чим все закінчилося, дивимося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо те, що опубліковано надзвичайно символічне відео війни про героїзм 47-ї механізованої бригади та кращу бронемашину війни Бредлі. Підбита українська БМП М2 Бредлі в оточенні п'яти розбитих рашистських БТР-82 та двох гольфкарів Дезерт Крос, схоже, перед вибухом корпусу Бредлі зуміла забрати із п'яти бойових машин окупантів. А поруч у вирву провалився новий рашистський БТР-82 АТ. Вдалині кістяк ще одного окупантського БТРу. Всіх їх розніс один Бредлі. Вражаюча битва відбулася біля населеного пункту Сокіл Донецької області. Якщо припустити, що там сталося, то все могло б бути наступним чином. Бредлі влетів на колону техніки РФ і почав усе розносити таким чином, перебивши всі одиниці БТРів та гольфкари рашистів. Утім, схоже, наприкінці бою його корпус пробив дрон. Відео опублікував рашистський солдат і підписав його так: навколо купа спаленої техніки РФ із кустарними мангалами і один український БМП Бредлі у центрі, який прийняв бій. Символічно. Загалом на цьому героїзм екіпажів Бредлі не закінчується. 47-ма окрема механізована бригада показала відео блискучого проведення евакуації бійців та одночасної ліквідації противника. Окупанти наблизилися майже упритул до наших поранених бійців. Після того, як по рашистах філігранно відпрацювала 155-мм українська артилерія, екіпаж БМП Бредлі викосив посадку, із якої наступали солдати РФ швидкострільною гарматою та врятував життя воїнів. А згодом вивіз їх до основних позицій бригади. Такого не покажуть у жодному із бойовиків. А під час боїв у Торецьку БМП Бредлі знову таки допомогла бійцям 425-го штурмового батальйону «Скала» наблизитися до багатоповерхівки, зайнятої окупантами, та зачистити її. Відео роботи було показано на стрімі «Армія ТВ». Бредлі під'їхав майже впритул до багатоповерхівки, після чого відкрив вогонь по вікнах, де знаходилися вогняні точки рашистів. У цей час наші штурмовики вийшли з десантного відділення, зайшли у будівлю і провели її зачистку. Після успішно проведеної операції бійці повернулися на свої позиції. Ну а тим часом бійці 92-ї окремої штурмової бригади з допомогою наших Бредлі вже встигли затрофеїти рашистську БМП-3. І це відповідне відео опубліковано у телеграм-каналі 92-ї бригади. Там зазначається, що бійці 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка затрофеїли БМП-3 окупантів. До слова, цю БМП Сконструювали в якості альтернативи Бредлі, але до заявлених можливостей рашистська трійка не дотягує. Евакуацію трофей здійснила наша броньова ремонтно-евакуаційна машина БРЕМ-4РМ. Повідомляється, що, судячи з району бою, наша підбита БМП зі складу 47-ї механізованої бригади. Американські журналісти розповіли, чому техніка ЗСУ так успішно діє. Зокрема, як 47-ма бригада ЗСУ використовує захисні екрани. Українці адаптують американські танки та бронемашини Бредлі для захисту від рашистських безпілотників, використовуючи спеціальні сталеві екрани, розроблені інженерами Сталевого фронту. Про це йдеться у матеріалі американського медіа ABC News. Українські солдати та інженери знайшли спосіб зробити американську техніку більш захищеною на полі бою, встановивши сталеві екрани на танки «Абрамс» і бронемашини «Бредлі». Журналісти зазначають, ці заходи приймаються у відповідь на зростаючу загрозу із боку рашистських дронів, які активно використовуються у війні на виснаження. Преса поспілкувалася з бійцями 47-ї окремої механізованої бригади, які, як відомо, мають американські бойові машини «Бредлі». Це найкраща машина, яку я коли-небудь водив. Враховуючи кількість попадань на полі битв, якби ми досі використовували наші старі БМП-1 або БМП-2, втрати були б у 2-3 рази вищими, поділився Олександр, солдат 47-ї механізованої бригади. Утім, він ще зазначив, що у американців є вразливі місця для дронів камікадзе. Більшість травм та пошкоджень трапляються під час посадки та висадки екіпажу або через FPV та інших безпілотників, зазначив військовий. Також він додав, ми нічого не можемо зробити із першим фактором, але можемо компенсувати другий за допомогою металевої сітки. Ці сталеві екрани були розроблені інженерами спеціально для танків та БМП. Вони встановлюються поверх активної броні. Ми взяли керівництво по стандартах НАТО і адаптували його. На виготовлення одного сталевого екрану йде тиждень, а на його встановлення близько 12 годин, зазначив Олександр, представник Сталевого фронту. Загалом захисні екрани, встановлені на Абрамси та Бредлі, допомагають відбити атаки дронів, запобігаючи пошкодженням машин і знижуючи втрати серед екіпажу. За словами військового, екрани підвищили виживаність людей і машин. Ми бачимо, що могли б уникнути втрат, яких зазнавали раніше, сказав він. Бійці вже випробовують ці захисні екрани в бойових умовах на сході України, де техніка стикається із постійною загрозою з боку рашистських дронів і замінованих полів. Відео, розміщені в соціальних мережах, очевидно демонструють, як транспортні засоби та їх екіпажі виживають на густо видобутих полях. У той час, як Бредлі тільки почали випробовувати свої спеціальні сталеві екрани, танки «Абрамс» вже кілька місяців їздять у них. Українські війська почали використовувати їх у цьому році біля Степового, Авдіївки та Бердичева на сході України. За словами Міка, колишнього заступника помічника міністра оборони, відставного офіцера ЦРУ і морського піхотинця США, танки та інші броньовані машини вже давно стали мішенню менш дорогих контрзаходів, таких як ракети і снаряди, а тепер і безпілотники. Із мого досвіду ці зусилля ефективні. Якщо вони, ймовірно, розмістять їх на своїх танках, то вони довели свою цінність, сказав він.
Дебретон Гордон також зазначив, що якби у ЗСУ було більше танків «Абрамс» і «Челенджер», вони б використовували їх по-іншому. Але замість цього крапельна підтримка змушує українців битися, тримаючи одну руку за спиною. Окрім того, ЗСУ вперше застосували проти ЗС РФ літаючий автомат Калашнікова, повідомляє видання «Більд» із посиланням на експерта з аналізу відкритих даних Юліана Рьопке. Далі цитую. Таку зброю поставила на озброєння ЗСУ група українських інженерів Wild Hornets. Автомат АК-47 встановили на платформу із чотирма гвинтами і підняли в повітря, як літаючий безпілотник. У середині серпня такий комплекс уперше атакував позиції рашистських військ. Йдеться в повідомленні. Там зазначається, що літаючий автомат може управлятися із захищеної позиції за кілька кілометрів від оператора. За словами Рьопке, найскладніше у такій розробці стабілізувати АК-47 під час стрільби, щоб дрон не відхилявся через віддачу і не було великого розкиду. Далі пряма мова. Поки що не зрозуміло, наскільки ефективна така зброя та чи поставлять її на серійне виробництво і в якому обсязі, додали в Більд. Нагадаємо, як заявив керівник ГУРМО України Кирило Буданов, безпілотні системи, над розвитком яких наразі працюють найкращі українські фахівці, вже дають змогу вражати військові об'єкти РФ на відстані до 1800 кілометрів. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Уся інфраструктура РФ, що працює на війну, зазнає і зазнаватиме втрат, додав очільник ГУР. Ну і до слова, в Збройних силах України розповіли про застосування рашистами кабів як замінника далекобійної артилерії. Кориговані авіабомби призначені для ліквідації добре укріплених позицій. Однак рашисти б'ють ними навіть по дрібних об'єктах у польових позиціях. Особливості і завдання використання ворогом кабів схарактеризував армії інформ речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Віталій Саранцев. Далі цитую. Перше завдання авіаударів – це безпосередньо завдавання ураження нашим військам. Тактична авіація РФ щодо цього відіграє роль такої собі далекобійної артилерії, яку вони використовують для того, щоб руйнувати наші позиції, скидаючи на них ФАБ чи ФАБ з УМПК, пояснив він. При цьому рашисти б'ють авіабомбами навіть по малозначущих цілях. Далі пряма мова. Взагалі, боєприпас даного типу застосовують для ліквідації добре укріплених позицій, заглиблених під землю командних пунктів або для знищення об'єктів військової інфраструктури. Але рашисти їх не шкодують навіть для тих об'єктів, які вони вважають укриттям для кулеметного розрахунку, сказав Віталій. Нагадаємо, що раніше окупанти щодня завдавали по кілька десятків авіаударів із використанням 30-50 кабів на добу. Однак зараз бувають дні, коли противник взагалі не застосовує авіацію. При цьому каби б'ють вкрай неточно і влучають у цивільні об'єкти. Також ворог спеціально скидає бомби на населені пункти для того, щоб залякувати цивільних мешканців. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних, ну і, звісно, продовжуйте підтримувати українське військо. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні!